Все буде добре, головне, що ти вдома.
Солнышко, привет!
Ви чекаєте сьогодні, да, Валентина?
Чекаємо, чекаємо, да, чекаємо. Ми завжди його чекаємо, як тільки безвісти зник.
А скільки він вже?
одинадцять місяців.
Чекаю на свого сина. Два роки його вже немає. Чекаю, що він повернеться.
Сьогодні два роки, три місяці, як зник безвісти мій син Гордашко Ігор Олександрович, дев'яносто друга бригада, командир взводу, Харківський напрямок, Сватівський район.
Це мій чоловік, зниклий безвісти, Башкіров Валерій Михайлович. четвертого червня буде два з половиною роки, як зовсім ніякої інформації про нього немає.
Син, п'ятдесят восьма бригада, значить, пішов служити з перших днів війни. двадцять п'ятого вже лютого його призвали, він офіцер. Пропав безвісті він тридцятого нуль шостого двадцять другого року під Бахмутом, Покровське.
У нас там ціла бригада приїхала, більше двадцяти п'яти чоловік. Ми не тут раз приїжджали, і зараз ми приїжджаємо. Ми на мітинги виходимо, підтримуємо наших захисників. Вони стояли за нас, ми стоїмо тепер, будемо стояти до останнього за їх.
Шукаємо синочка, шукаємо чоловіка. Вісім місяців було сімнадцятого числа, як його немає. Луганська область, Стельмахівка.
Я чекаю свого брата та його побратимів, які зникли дев'ять з половиною місяців назад.
Я на коханого чекаю, а це його побратим.
Ви обидвох шукаєте?
Так, я шукаю двох. Ну, у нас ще ціла бригада, хто пропав безвісті. Мені сказали, що ну, можливо, бачили його.
Я чекаю свого чоловіка. Він сьогодні рівно десять місяців, як він зник безвісті. Торецький напрямок, населений пункт Дружба. У мого чоловіка ще є три сестри, донька, внуки. Вони його дуже-дуже чекають. Віримо і знаємо, що обов'язково знайдемо і повернемо живим, бо ми його очі, ми його голос.
Сьогодні стартує великий обмін військовополоненими між Україною та Росією за формулою «Тисяча на тисяча». Він став результатом перемовин, які пройшли тиждень тому у Стамбулі. Додому повертаються сотні українських захисників, і їх уже готові зустрічати родичі. Як це буде, дивіться в репортажі ер бе ка Україна.
Ковальов Олександр, сімдесят четвертий О Р Б.
Дайте вільний хід, будь ласка. Морська піхота! Морська піхота! Морська піхота! Морська піхота! Морська піхота! Морська піхота! Хто ще? Хто морська піхота? Скільки вас було там? Морська піхота! Морська піхота є?
Є.
Є морська піхота?
Так, так. Дякую. Ви вірні завжди. Дякую.
Морська піхота є?
Дякую.
Як
Вдома?
Як ви себе почуваєте?
Поки хорошо, все добре, живий, здоровий.
А коли ви, а коли ви зрозуміли, що все-таки це воля, що вас випускають на волю?
Та я ще поки ще зараз ще тоді ще, ще в шоці від цього всього, ну просто. Але все добре, все гаразд.
Що вам допомагало триматися там?
Віра, віра, надія і перемога. Що все буде за нами. Україна — це наш. Ми з Україною.
Ми вітаємо вас вдома.
Дуже вам дякую.
Вітаємо вас! Вітаємо!
Ну, після того, як мені сказали, що можна позвонити до мами, мене були.
Все буде добре, головне, що ти вдома.
Солнышко, привет!
Все буде добре. Ти вдома. Ти вдома, да.
<laughs> Слушай маму, успокаивайся, потому что ты ревешь, и я буду сейчас реветь. А меня снимают очень много людей. <laughs> Я не хочу, блин, тут со слезами на глазах такой весь, блин, мужик находиться.
Це нормально, це нормально, це нормально.
<laughs>
Мужики іноді треба поплакати.
Да твой, твой, мне пришло твое письмо. Я обалдел.
Ты, солнышко, все мое. Я очень рад, что я прочел в том письме, потому что у меня были порой такие мысли, которые, блин, меня, ну, редко, но посещали. И я, слава богу, в твоем письме вылетело слово с головы, не вспомню. В общем, все перекрутилось в моей голове, стало, блин, на свои места. И я теперь уверен, что тебя я больше никогда не оставлю. То, что ты совершила и ждала меня все эти тридцать семь месяцев, это очень большой подвиг с твоей стороны. Это неоценимый вклад в наши отношения. А, тетя Света, привет!
Дякуємо!
Ми ще вас зустрінемо, вітаємо вдома! Один нема? Вітаємо! Морська піхота!